Ви просили зробити прогноз Шахтаря у групі Ліги Чемпіонів. Що ж, а давайте. Я розумію, що багато з вас налаштовані негативно, і це зрозуміло, я насправді також. Але давайте спробуємо подивитись, де ми можемо зачепитись за очки та пройти далі, хоча б у Лігу Європи. І так, Барселона. Так, нібито тут все зрозуміло, але не зовсім. Це вже не та Барселона. Вони грають нестабільно і можуть втрачати очки, як це вони і робили останні роки у ЛЧ. Тому я думаю, шанс у Шахтаря буде принаймні зачепитися за одне очко у двохматчовому протистоянні. З ким точно шансів не буде, це Порту. От я <laughs> не вірю, що Шахтар візьме хоча б одне очко. Максимум, окей, давайте припустимо, що в першому матчі дома Шахтар візьме, вирве нічию, і це йому потім допоможе, тому що у них є проблеми у захисті, і ПП вже далеко не той. І також є проблеми у захисті у Антверпена. Але якщо Порту в атаці просто муа, <laughs> особливо для нас це просто смерть, то у Антверпена, мені здається, Шахтар буде виглядати ну не гірше так точно. І прогноз такий: перше місце Порту, друге Барселона, третє Шахтар і четвертий Антверпен. А як вважаєте ви? Пишіть свої думки в коментарях.